Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.
Ми знаходимося на вулиці Козацької Слави, на якій на сьогодні відбувається капітальний ремонт цієї вулиці, як ви бачите. Що хочу сказати, останній капітальний ремонт в місті, який проводився, це була вулиця Ватутіна в 2013 році. І ремонт капітальний відбувався за кошти, які виділяються по програмі радіаційного соціального захисту населення міста Жовті Води. Останній капітальний ремонт, який відбувається в місті, це вулиця Франка, вулиця Ярослава Мудрого і вулиця Козацької Слави, відбувається за кошти обласного бюджету. А тому висловлюю велику подяку Дніпропетровській обласній раді за підтримку міста Жовті Води, Дніпропетровській обласній державній адміністрації, які отримували кошти від обласного бюджету, проводили торги через Прозоро і відповідно укладали договір на виконання робіт в місті Жовті Води. Капітальні ремонти проводять підприємство, товариство, будівельна компанія «Велбуд». На сьогодні вони виграли тендери через Прозоро по вулиці Капітальній. Також на сьогодні на стадії укладання договору знаходиться ще один договір на виконання капітальних ремонтів по вулиці Під'їзна в місті Жовті Води. Загальна вартість робіт по вулиці Під'їзна складає 11 мільйонів 171 тисяча. Капітальний ремонт тієї вулиці, на якій зараз ми знаходимося, коштує 2 мільйони 120 тисяч 406 гривень. А тому ще раз велика подяка обласній державній адміністрації і нашій обласній раді за ті кошти, які виділяють на капітальні ремонти в місті Жовті Води. Раніше, як нагадую, таких капітальних ремонтів за кошти обласного бюджету в місті не проводилось. Були проведені певні відповідні роботи підготовчі, тобто, як ви замітили, були зроблена обрізка дерев для того, щоб та техніка, яка працює на укладанні асфальту, не чіплялась до гілок і листя, щоб ці, скажімо так, органічні речовини не попадали під асфальт і в подальшому не сприяли його руйнуванню. Капітальний ремонт вулиці Козацької Слави 100% робиться від вулиці Кропоткіна до вулиці Богуна і вибірково буде зроблено від вулиці Богуна до вулиці Гагаріна. Там уже теж, я бачив, вже йдуть підготовчі роботи, вже вирізано. Наступне.
За кошти міського бюджету в 2017 році виконані роботи по поточному ремонту асфальтобетонного покриття на 258 тисяч, майже на 259 тисяч гривень. І хочу сказати, що це ті кошти ми освоїли за перше півріччя, це дорівнюють практично тим коштам, які були використані в минулому році в цілому за рік. І на сьогодні йде коригування бюджету, процес коригування бюджету за рахунок тих коштів, які були залучені в місцевий бюджет понад норму. І ми, управління житлово-комунального господарства міської ради, виходить з клопотанням, з пропозиціями збільшити кошти на поточний ремонт асфальтобетонного покриття в місті Жовті Води на 486 тисяч 805 гривень. Поточний ремонт асфальтобетонного покриття на внутрішньодворових проїздах. Тут теж ті кошти, які були передбачені на 2017 рік, використано вже майже на 95%. І тому ми, відповідно, знов виходимо до міської ради з клопотанням про збільшення цих коштів на друге півріччя на майже 454 тисячі гривень. Ситуація практично така ж сама, як і по дорогам. В минулому році за перше півріччя освоєні майже така ж сума коштів, як і за перше півріччя 2016 року. Тобто я так гадаю і сподіваюся на те, що кошти будуть виділені на продовження цих робіт і сума буде значно перевищена, ніж була та сума, що у 2016 році. У 2017 році поточний ремонт асфальтобетонного покриття на внутрішньодворових інженерних мережах виконує КП «ЖРЕО», наше комунальне підприємство. Вони працювали на вулиці Володимира Великого, бульвару Свободи, Заводській, Лісовій, Грушевського, Франка, Паркова, Першотравнева, Червоного Хреста. Як бачите, роботи ведуться практично по всьому місту. Щодо поточного ремонту асфальтобетонного покриття, як на нього ще, можливо, говорять, ямочний ремонт, то можу сказати, що на сьогоднішній день вже виконувались роботи по провулку ентузіастів, по провулку По вулиці 8 березня, вулиці Будівельників і вулиці Маяковського. На сьогодні у нас на Прозоро виставлені роботи на поточний ремонт по вулиці Партизанська, це від гаражного масиву і по вулиці Поштова до, як от ми кажемо, трансформатора, і далі від трансформатора до кінцевої зупинки маршруту 1 нашого автобусу і до села Суха Балка. 21-22 липня закінчуються терміни надання пропозицій, і після цього, якщо будуть пропозиції, сподіваюся, що відгукнуться КП «ЖРЕВО» на ці роботи, можливо, інші підприємства, і ми укладемо договір і будуть виконані роботи. Планується також ще у нас на цей рік передбачені кошти на ремонт вулиці Горького від Гагаріна до вулиці Ціолковського. На сьогодні це теж ведуться підготовчі роботи в плані того, хто виконає ці роботи. Генеральний підрядник там підприємство «Індустрой», з яким свого часу було вкладено на роботи по виконанню робіт на кошти, передбачені програмою радіаційної і соціального захисту населення міста Жовті Води. Ну, сьогодні вони шукають собі субпідрядника, який би зміг виконати роботу, оскільки вони не в змозі виконати цей об'єм робіт.
Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.